Це програма «політикаUA». Я вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Про сучасні проблеми та здобутки травматології і ортопедії ми будемо говорити в нашій студії з Георгієм Гайком, директором Інституту травматології та ортопедії Національної академії медичних наук України, відомим лікарем, академіком. Мої вам вітання. Дійсно, якщо говорити саме про сучасну травматологію то і ортопедію, то варто згадати, що саме Інститут травматології та ортопедії є таким центральним національним центром з лікування.
Дякую.
Що на сьогодні являє ця лікувальна установа?
Ну, треба почати перш за все з спеціальності, щоб знали, що ортопедія, травматологія відноситься сьогодні до пріоритетних галузей нашої медицини.
Угу.
Це зумовлено декі, двома, трьома факторами.
Угу.
Перше – розповсюдженість захворювань висока і високий травматизм, висока інвалідність і смертність і значні матеріальні втрати, людські матеріальні втрати держави. Це. Інститут наш являється головною установою у державі з цієї проблеми.
Угу.
Він розрахований, у нас сімсот п'ятдесят співробітників, десять клінічних підрозділів. І в основній ми виконуємо і наукові дослідження, і оперативні втручання. За рік так, науково, науково-дослідним і практичним центром.
Тобто є ще й науково-дослідним центром установа?
Тобто, як головна установа, ми куруємо всю службу ортопедії і травматології в Україні. Це і надання організ... лікувально-методологічної допомоги, і координація наукових досліджень всіх кафедр науково-дослідних інститутів. Ми виконуємо приблизно, ми біля семи з половиною тисяч хворих стаціонарно лікується. Більше семи тисяч оперативних втручань, більше тридцяти п'яти тисяч хворих, які консультуються в нашому інституті. Це фактично останній щабель, куди хворий може звернутися за самою високою медичною допомогою.
Ну, от ви сказали, що саме галузь травматології і ортопедії можна вважати пріоритетною. А наскільки це пріоритетом є на рівні фінансування і уваги з боку держави?
Ну, на рівні фінансування воно, як зараз, взагалі погано, а в цьому році в нас такого ще фінансування не було.
Ну, давайте відкриємо, це вже не секрет. Зараз про це всі говорять, особливо керівники академічних інститутів медичних, що якраз цього року проблема найбільша, і тому що фінансування виділили менше.
Не.
І от які ризики, зокрема, стоять перед вашим закладом?
Ну, досить сказати, на, я почну з лікувальної, оскільки uh-huh. на лікувальну ми отримали тільки одну третю фінансування, яку, яка потрібна для того, щоб функціонував інститут. Це тільки я, це тільки я роблю тільки про заробітну плату.
Це лише для функціонування. Угу.
Далі і четверту часть для розвитку наукових досліджень. Для лікування, що це значить? Це значить, у нас немає ні зовсім ноль на харчування, ноль на ліки.
Ноль на харчування – це, відповідно, пацієнт взагалі не матимуть.
Прибли... Ми не, ми не маємо статті по харчуванню вона не виділена. От ми вже, ми вже будемо, да, ми вже будемо, це те, що виділили інституту по відповідним статтям.
І це національний, де пацієнти з усієї України лікуються.
Тепер, що стосується, на протязі майже десяти років, більше навіть не отримуємо ні на капітальний ремонт, ні на поточний ремонт, ні на апаратуру ми не можемо купити, реактиви і так далі, і так далі. Тобто тут справи для розвитку науки, ну, дуже, умови дуже погані. І я вам скажу, до чого це веде. Ну, по-перше, ми повинні скоротити, а скорочити це не так все просто.
Скоротити штат?
Штат іначе нема чим платити. Тому у нас були виходи, коли ми зробили загальні збори для інституту. У нас ми окреслили, яка ситуація, і сказали, який можливий вихід. Це або переходи співробітників, якщо вони увольняються на неповну робочу неділю. Це треба взяти мінімум дві неділі за свій рахунок uh-huh. коштів. І е, далі знімаються всі надбавки, е, за, далі, за ступень, за, і так далі, і так далі. Тобто, залишається зовсім мінімум. Достатньо, я вам хочу сказати, що приходить сьогодні е, співробітник додому, приносить приблизно тисячу двісті — тисячу триста лікар і тисячу чотириста, тисячу триста, тисячу чотириста науковий співробітник. Це на все. І на тарифи, і на виховання дітей, і на харчування, і так далі. Як можна існувати при такій ситуації? Надзвичайно складно. Інститут розуміє цю ситуацію, uh-huh. і ми е, стараємося зберегти колектив, це перш за все. Колектив у нас хороший, ми скоро будемо е, відмічати вже сто років нашому інституту. Е, колектив сталий, е, кваліфікований, розуміють ситуацію і дійсно йдуть на такі поступки нам, щоб і на півставки, на четверть ставки деякі переходять, хоча це, в принципі, це незаконно.
Але взагалі от така проблема з фінансуванням, які ризики це за собою несе і які наслідки можуть бути? Чи готові ви до найгіршого сценарію?
Ну, ми, ви знаєте, ми дуже е, цим е, стривожені, тому що це взагалі розвиток науки і розвиток медицини. Якщо ще не буде інститутів медицини, а їх тридцять шість, то це катастрофа для медицини. Якщо вони втратять свою функціональну таку можливість, це значить крах нашої медицини, бо більше відновити її буде неможливо.
Угу.
Це останнє. Більше хворі немає куди звернутися, тільки наші інститути. Можна за кордон, але туди можуть поїхати одиниці. І те, що ми тратимо за, за, на ці відрядження, можна набагато е, покращити саму ситуацію з матеріально-технічним забезпеченням самого інституту.
Угу. Чи бачать цю проблему сьогодні в Кабінеті міністрів? Адже там заявляють, що жодних проблем немає, гроші там можуть знайти на рівні якогось самоокупності або знайти інші резерви для фінансування. Чи є сьогодні в інституті, чи мають такі резерви, і от як ви бачите вихід із ситуації на своєму рівні? І чи дійсно така увага, от, оскільки зараз багато про це говориться, що от критич, майже в критичному стані знаходиться медицина, зокрема заклади академічного спрямування, інститути.
Ну, я... Так.
Ну, от, чи бачать сьогодні, чи, і чи нама...
Я не можу сказати, що академія нічого не робить. І президент академії, і президія Національної академії наук без кінця відвідують Кабінет міністрів і кажуть, що може якесь покращення буде, але хоча б на, на е, рівні минулого року. Ну я думаю, що і цього, і цього в цьому році не буде. І тому е, особливо я вам скажу, що таких проблем, як травма, от у нас, наприклад, АТО. У нас майже за рік е, пройшло п'ятсот сімдесят хворих по АТО. Це самі складні операції, які виконуються у нас. Нікого, ніякі, це все за бюджетний кошт, не дивлячись на наше таке скудне фінансування. Це, е, перш за все, атовців, а потім у нас ще є, ми виділили у спецрахунку спеціальний рахунок для АТО. Так що в цьому плані ми якось виходимо із положення. Але це, це ну, на, на межі е, критичному такому. Я вже не говорю про інші проблеми. Е, у нас проблеми травми. Відносно спеціалістів у нас проблеми немає. Спеціалісти підготовлені клініки.
Але можете втратити кадри, зважаючи на от такий стан зарплат і соціального забезпечення?
Можемо втратити, бо я вам скажу, що все більше і більше є приватні клініки, так, хоча там для хворого воно дорожче, але для медичного працівника воно краще, і зарплатня, зарплатня більше і так далі, можна втратити.
Угу.
Причому це на рівні нашого інституту, а на рівні держави це втрати, тому що люди виїжджають за кордон, особливо молоді спеціалісти, які мають високу професіональну підготовку. Звичайно, і за кордон виїжджають, і в приватні структури. Ми дуже цього боїмося, тому що державна установа є державна установа. Люди більш-менш гарантований рівень надання медичної допомоги, високий рівень. Тому ми дуже переживаємо за, за наш колектив. Прийдеться, людина не зможе працювати весь час на четверть ставки, на півставки, ну може потерпіти місяць, два, три, а далі проблему треба буде вирішувати якось.
Тобто все-таки зараз це більше е, такий е, заклик до влади звернути, зокрема до Кабінету міністрів, звернути увагу на цю проблему і знайти все-таки можливість дофінансувати заклади медичні.
Я другого виходу не бачу. Та якщо дивитися з такого державницького підходу, то я іншого виходу не бачу, тому що це просто ми поступово-поступово переходимо до того, що перейдемо на рівень районної лікарні, я так грубо говоря, по забезпеченню, по
Угу. Тобто не буде чим лікувати і не буде кому лікувати хворих.
так. Матеріально-технічне забезпечення дуже на поганому стані.
Угу. Давайте тепер хоча б повернемося до тієї бази, якою володіє на сьогодні інститут. От на першому місці все-таки це політравми і травматологія.
Ні, на першому місці у нас основні направлення інституту. У нас багато направлень, але основний на сьогоднішній день – це травма, її наслідки, uh-huh. це захворювання суглобів і це дитяча ортопедія, травматологія.
З точки зору е, е, травматології, ми відкрили, враховуючи високий рівень травматизму, е, події на Сході, ми відкрили зараз додатково ще одне відділення травматології ортопедії, досить кваліфіковане, кваліфіковане співробітник, прекрасний, прекрасна клініка. Ми її коли відкривали, у нас було клініки на, на рівні по обладнанню, по антуражу, на рівні е, європейських таких клінік, бо ми буваємо часто в клініках. І нам зараз треба тільки матеріально-технічне, матеріально-технічне забезпечення, медикаменти, апаратуру, засоби для остеосинтезу при переломах костей. Друга проблема така – це у нас ендопротезування. Сьогодні майже дванадцять відсотків населення світу має, хворіє на суглоби.
Це заміна суглобів.
Поки до заміни, я ще говорю, це майже кожен четвертий хворий у нашому uh-huh. інституті – це хворий з захворюванням суглобів. Звичайно, є консервативний метод лікування, профілактика і так далі, але захворювання прогресує постійно і вже на останніх стадіях, на таких запущених стадіях, це ендопротезування. Вона у нас, історія ендопротезування в Україні недовга, це тридцять-сорок років, а фактично розвивається вона на межах тридцяти років. І якщо ми були спочатку на нулі, то зараз я повинен сказати, що ми вийшли по кадрам, по підготовці, по там, на світовий рівень. У нас показники ендопротезування не гірші, ніж середньоєвропейські країни, а деякі навіть краще, такі як гнойні ускладнення і так далі, навіть краще, ніж європейські. Але проблема, тобто проблему ми можемо вирішити. У нас з кадрами майже всі кадри, які е, проводять ендопротезування, пройшли майже дві третини в різних, в різні школи, і в Європі, і в Америці, і так далі. Тобто фахівці високого рівня і е, виконуються операції.
Тобто фахівці високого рівня.
Ми зараз населення в Україні потребує біля п'ятдесяти тисяч потрібно в ендопротезування.
Щорічно.
Щорічно. Ми виконуємо вісім з половиною тисяч.
Причина?
Це зараз, а було один-дві тисячі.
І, і причина?
Причина в основному не вистачає ендопротезів, немає ендопротезів, їхня дороговизна, люди не можуть купити. Досить сказати, що останні два роки Міністерство охорони здоров'я і ми на протязі чотирьох років не проводили закупку ендопротезів. Значить, хворий для того, щоб пройти.
Тендери не оголошувалися, чи в чому проблема?
Тендер був в, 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 в міністерстві, я не знаю по яких причинах, але от два роки закупки не було. Я не знаю.
Ну і як ви виходите з ситуації? Люди за свій власний кошт купують, а хто не може, як бути тим?
Ну, хто не може, шукає спонсорів, шукає. У нас де, трошки ми інколи отримуємо гуманітарну допомогу. Гуманітарну допомогу ми в основному використовуємо для тих людей, які зовсім не можуть оплатити. Це інваліди першої, другої групи, це багатодітні сім'ї і так далі, і так далі. Але їх дуже мало.
От ви кажете, майже два роки не отримуєте ендопротези. Це, відповідно, люди з найбідніших верств населення не мають можливості отримати відповідну допомогу, підтримку і лікування.
Люди, люди купляють так. Да. А один ендопротез коштує три-три з половиною тисячі доларів.
Угу.
Уже не говоря про високовартісні медикаменти і так далі, і так далі. Но друга проблема, якщо ще дегенеративно-дистрофічні захворювання, це люди, які можуть, там є, можуть себе забезпечити, є родичі і так далі, то велика проблема з переломами шийки стегнової кістки, бо це люди похилого віку, які не, не можуть ніяк забезпечити. А лікування такого захворювання тільки оперативне і в основному ендопротезування кульшового суглобу.
Ну, я знайшла таку статистику, біля двадцяти відсотків з таких людей приречені.
Біля, на жаль, біля двадцяти відсотків таких людей помирають від супутніх захворювань, тому що вони залишаються лежачими у постелі і супутніх.
Ну, але є ж державні програми, і, і хоча б держава повинна була б забезпечити тих людей, які не можуть дозволити собі.
Ми виходили з такою пропозицією, до речі, оскільки дуже дорогі ендопротези імпортні, ми виготовили свій ендопротез. Ми в себе в Києві, в Дніпропетровській, в Дніпропетровській професора Лоскутова також виготовляються ендопротези. Ми зробили вони значно дешевші, ніж закордонні. І ми виступали з такою пропозицією, щоб хоча б зробити державну закупку для малозабезпечених цих людей, які не можуть себе забезпечити. Uh-huh. Но поки що ми не можемо цього добитися. Хоча, в принципі, навіть якщо б закупка була наших вітчизняних ендопротезів, які на порядок, наполовину дешевші uh-huh.
Вони дешевші.
імпортних, і ми вже можемо достатньо випустити їх для того, щоб забезпечити хоча б цих людей, які з переломами шийки, стегнової кістки, і людей, які не можуть самі купити ендопротези кращі, як вони вважають. Хоча, в принципі, наші ендопротези мало чим уступають ендопротезам імпортним.
Ну, от ви згадали і учасників антитерористичної операції, це зараз ще одна категорія людей, які поповнили е, коло ваших пацієнтів. І я так розумію, що от що в цьому напрямку вже зроблено, підготовлено, і чи тут уже держава якось докладається до розв'язання цих проблем?
Ну, я вже вам сказав, що ми, інститут у нас один із перших, який відкликнувся на цю, тому що саме більшість травм – це опорно-рухового апарату.
І складні травми, я так розумію.
Що? Це складні травми, і вони в основному лікуються в воєнних шпиталях.
Складні травми.
До нас вже поступають ті хворі, яким не можуть надати допомогу в цих шпиталях воєнних і в обласних чи там районних відділеннях наших. наших. І ми ці операції виконуємо. Я сказав, що велика, великий об'єм оперативних втручань. Поки що спеціальних коштів, виділених для цієї категорії больних, з держави не, немає. Це просто наші кошти, які виділені на е, охорону здоров'я, на існування нашого інституту взагалі.
Тобто ви з власного фонду фінансуєте і оплачуєте операції для учасників АТО.
Власне, і всі і, і операції, які, які, які АТО.
Ну і за рахунок, напевно, волонтерської допомоги.
Ну, зараз я вам скажу, ми забезпечуємо там медикаментами, оперативним втручанням, є е, засоби, які для остеосинтезу, ендопротезування і ті е, витрат, витратні матеріали, ми звертаємося тоді до волонтерів. Ми маємо тісний зв'язок з волонтерами, спасибо, вони приїжджають Точно знають, коли у нас хворі знаходяться в інституті, питають нас, що треба, і допомагають в цьому, в цьому. Так що тут ми повинні сказати вдячність, як і там волонтери на фронті, так і тут волонтери в тилу виручають наших, наших поранених.
Ну, здавалось би, така загальнодержавна проблема, особливо увага зараз має бути до неї прикута в період, коли таких людей збільшується. Ну, на жаль, так сталося. Але і, і тут все-таки все самі маєте виходити з ситуації.
Ну, що ми можемо, ми робимо? Я кажу, що ми лічимо в нас в інституті, ми консультуємо, наші консультанти у всіх госпіталь, госпіталь, шпиталях військових, і, і в нас, і в Вінниці, і в Ірпіні, і всіх консультуємо ті хворі.
Тобто, окрім вашої бази, ви ще й фахівці працюють і...
Ми, ми консультуємо там хворих, і якщо, якщо він не може бути виконано там оперативне втручання, то тоді їх переводимо в інститут для більш складних оперативних втручань.
Ну, давайте ще про вашу базу трішечки поговоримо. Ви сказали, що займаєтеся ще і дитячою ортопедією. Що тут, які тут питання найбільш важливі, які тут акценти можна розставити саме в цьому напрямку?
Ну, дитяче ж, знову ж таки, з точки зору е, таких е, хворих, які поступають кожен день, у нас е, трудніше із хворими з інтернатами, із хворих з багатодітних сімей. І також ми якось так стараємося, щоб вони вкластись у те фінансування, яке є в інституті, для того, щоб не, хворі не платили там якісь додаткові кошти на матеріали, витратні матеріали і так далі.
Ну, розуміючи соціальний стан цієї категорії людей.
Що, що?
Розуміючи соціальний стан цих людей.
Розуміючи соціальний стан людей, але в нас є інваліди дитинства, де ми якось мусимо виходити. Також скрутна, скрутна ситуація, і як, як і по всім напрямкам, дитяча не є тут якимось виключенням.
Тобто ви, виходить, що нам якось викручитесь, знаходите якісь можливості, якісь ресурси додаткові для того, щоб забезпечити лікування хворих.
І от нам весь час кажуть, заробляйте. А от як заробляти? Ми працюємо не в правовому полі. Значить, благодійний внесок це не, не, не може брати. То, що хворий оплачує, ми так, як...
Тобто ви десь трошки навіть порушуєте законодавство, шукаючи ці можливості.
Абсолютно, майже, майже все законодавство, тому що ми не можемо перевести хворих е, е, лікарів на четверть ставки юридично, ми не можемо на півставки, ми не можемо заставити піти у відпустку, ми не можемо хворого взяти навіть за витратні матеріали. Тобто, а де брати? Коли ми отримуємо письма, е, допустимо, з Верховної Ради, з Кабінету Міністрів, знайдіть можливість надати, надати допомогу, виходячи з Конституції, що безплатне лікування, і знайти можливість. А яку можливість? Це вже ми викручуємо.
Державних програм жодних не існує стосовно державних програм, які на рівні держави повинні обов'язково забезпечитися статтею і рядком в бюджеті.
Що? Були колись державні програми, вони і зараз є, але вони не фінансуються. Державні програми зараз не фінансуються.
Тобто вони записані, але не забезпечені фінансовими резервами.
Записано, не фінансуються.
Ну от, яким ви бачите вихід із цієї ситуації, якщо сказати про розвиток, окрім того, що лікувати, вам ще потрібно і розвиватися, і будувати, і, напевно, забезпечувати необхідний і матеріали, і необхідне устаткування. Ну от нещодавно, ну, напевно, вам є чим похвалитися, бо е, у вас з'явився і магніт, магнітно-резонансна комп'ютерна томографія. Попри такі ж скрутні можливості, інші інститути і не можуть цього забезпечити, вам вдалося, але все-таки як плануєте жити за таких скрутних?
Так. Ну, це ще держава нам закупила і магніт, магнітний резонанс, і комп'ютерний томограф, це нам закупили.
Але ви встановили, а інші стоять на складі.
Але решту, щоб, щоб його встановити, щоб його поставити, три роки він стояв на складі для того, щоб ми тут також використовували в основному позабюджетні кошти.
Угу.
Тому що ті кошти, які нам виділили, два з половиною мільйона для того, щоб ми це закінчили, ми не могли вкласти, тому щоб відкрити ці, це відділення дуже необхідні для всіх хворих України, тому що ми могли, ми тільки використовували позабюджетні і інші кошти, які можна було.
Угу. І от на завершенні нашої розмови, що би хотіли б сказати нашим можновладцям і, можливо, звернутися до них і сказати, як плануєте жити далі?
Ви знаєте, мене дуже хвилюється не тільки наш інститут, мене взагалі відношення до науки, відношення, тому що без науки не може існувати держава.
Угу.
Ми ж, я, я пам'ятаю раніше, як було в інституті імені Патона, всі ж їздили з усього Союзу сюди. Це зараз все занепадає, тому що немає, немає фінансування. Тож, точно так і з нашим медичним закладом. Нас уже, якщо раніше нас не знали, то в зв'язку з відкриттям нас вже знають дуже багато, наш інститут, інші наші заклади, і знають, що ми можемо зробити. Я вам навіть скажу, ми можемо навіть зараз приймати іноземних громадян. Я був недавно в Америці, і мені казали, що вони можуть навіть направляти сюди хворих, допустимо, для реабілітації, йому буде дешевше е, купити білет на літак туди, е, чим і дешевше, а провести у нас е, реабілітацію, тому що у нас значно дешевше у нас реабілітація. Ми не можемо, тому що умови, такі е, інфраструктура, такі умови в інституті, що ну, просто до нас один раз приїдуть, другий раз вже е, не приїдуть.
Жахливо показати це все.
То ліфт не працює, то електричне немає, то або обладнання немає. І це ж це все, все, це має значення для того, що.
Страшні факти ви сьогодні озвучили в нашій студії. Сподіваємося, що ті, хто нас почули, а особливо ті, від кого залежить вирішення цієї ситуації і розв'язання тих проблем, адже за ними стоять життя і здоров'я українців, звернуть на це увагу, почують і все-таки зроблять певні висновки і приймуть відповідні і правильні рішення.
Бо навіть не дивлячись на таке складне становище, ми будемо працювати і будемо робити все для того, щоб зберегти інститут, щоб зберегти колектив, щоб зберегти, зберегти рівень тої високої медичної допомоги, яку ми надаємо. Нам допомога і все решту ми вирішимо самостійно.
Отож, вашим оптимізмом зарядимося і ми, і будемо сподіватися, що все-таки ситуація поліпшиться. Поки що дякуємо за те, що ви робите, і дякую за те, що завітали до нашої студії. Георгій Гайко, відомий лікар, академік, директор Інституту травматології та ортопедії Національної академії медичних наук України, був гостем нашого ефіру. Дякую всім за увагу, дякую за те, що дивитесь і довіряєте нам. Будьте здоровими. Зустрінемося.